Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко і радий вітати сьогоднішню мою гостю. Е, скажу відверто, вона у мене вперше, а я у неї також. Вона вперше у нас сьогодні е, на радіо, вона сьогодні вперше на нашому майданчику. Сьогодні в мене в гостях психологиня громадського об'єднання «Джерело надії Україна» пані Тетяна Тітова. Пані Тетяно, радий вас бачити.
Добрий день, я теж вас рада бачити.
А вперше. От я декілька разів сказав це слово, вперше, вперше, вперше. А, вперше важко? Страшно?
Важко, важко.
Хв- хвилююче?
Так.
Та? Зробимо навпаки. А якщо я скажу вперше, не важко. Не, не повірите, не повірите одразу.
Переконали.
Я маю обов'язково сказати і нагадати нашим глядачам і слухачам, що медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Саме зараз він виходить в ефір, виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». І саме тотю, саме тому Тетяна Тітова сьогодні є гостею нашого проєкту, і ми будемо разом з нею спілкуватися про стійкість. Про стійкість у дітей та підлітків, як підтримувати молоде покоління і не тільки підтримувати, а як його організовувати, спрямовувати, які тези треба до нього застосовувати, а можливо, які не можна до нього застосовувати. Про це все знає пані, пані Тетяна. Е, найперше запитання, із чого я пропоную почати, що таке психологічна стійкість? Як можна дати визначення, пані Тетяна?
Так. Психологічна стійкість – це є психологічний ресурс, який допомагає нам долати наші труднощі, який допомагає нам е, знаходити рішення складних ситуацій, який допомагає нам планувати та втілювати в життя нашу, наші плани, нашу діяльність, який допомагає нам встановлювати соціальні контакти. І вона є дуже важлива, як і для підлітків, як для молодого покоління, так і для дітей. Адже вона охоплює такі сфери. Я перша сфера – це є впевненість про себе, впевненість в своїх діях, впевненість в своїх силах. Друге – це є оптимізм, це виховання оптимізму в дітей, щоб вони могли впевнено дивитися із, із оптимізмом в майбутнє, щоб вони не боялися майбутнього. Третє – це є власна стійкість, це є те, що ми йдемо в невідоме, ми йдемо в труднощі і ми їх долаємо. І четверте – це йде сама адаптація, це йде наше пристосування до нових умов, до нових якихось негараздів чи до труднощів. Тому...
От ви назвали вже дуже багато таких речей.
Угу.
Мені було дуже цікаво, було би, я не знаю, чи ми встигнемо, встигнемо чи ні, а мені було би дуже цікаво їх почути, їхнє розшифрування, якби кожного.
Угу.
Ну, не знаю, знову-таки, повторюся, не знаю, чи ми встигнемо. Це чотири основних такі фактори.
Так.
Їх, чи може їх і більше?
Ні, факторів є більше. Е, Фактори, вони залежать і від генів, і від саморегуляції, і від соціуму, і від виховання.
Угу.
А не можна сказати, наприклад, виділити якісь, сказати, оце домінанта?
Ну, для мене домінанта – це є соціум і сім'я. Адже саме в сімейному, сімейному середовищі, коли дитина народжується, то її навчають емоційній регуляції. Ми всі знаємо, що у нас є вікові кризи в процесі життя. Криза новонародження, криза одного року і так далі. І саме в той момент, коли дитина народжується, коли її мама вперше там притуляє до груді, вона їй дає таке створює безпечне середовище, вона їй дає таку безпеку.
Угу.
І тоді навчається дитина емоційного спілкування, емоційно реагувати на труднощі або, або емоцію дякувати.
А я хочу зразу уточнити, окей, мама притуляє до себе, а коли тато притуляє до себе?
Угу. Ну, так само, так само. Я маю в Ну, я зрозуміла дитину, так само.
Я маю на увазі дитину, не маму. <laughs>
Залежно просто в нас, коли ми народжуємося, в нас саме основне наша діяльність – це емоційне спілкування.
Що відбувається?
Ти...
А ми можемо говорити, наприклад, що відбувається ще у, в утробі? Що відбувається ще тоді, коли дитинка не народжена, коли вона от знаходиться у мами і ще не вийшла на цей світ?
Угу.
Е, також відбувається якесь, напевно, спілкування. Ну, нехай навіть я візьму це слово зараз в лапки.
Так. Так, звичайно, відбувається. Це я хочу сказати, що цей зв'язок, він є дуже такий м, тісний зв'язок. І, і для дитини теж.
Для мами це точно.
І хочу сказати, що е, стійкість, вона є не генети... вона не, вона не є, вона не передається спадково, але вона є генетично зумовленою. Вона залежить від симпатично-нервової системи, вона залежить від обміну серотоніном, вона залежить від того, вже воно потім, що в кров як, як попадає кортизол, як вже, вже тоді відбуваються думки, почуття. Тобто це є теж дуже такою важливою.
Ну, ви назвали одні з основних е- назв, да, які взагалі існують, виробляє наш організм. Окей, але ви сказали, що це не передається спадково.
Так.
Так, не передається. Добре, я поставлю питання інакше. Ми сьогодні будемо говорити, говоримо вже про а, наробіток або вир, випрацювання оцієї стійкості. Які основні моменти е, треба врахувати саме в, в напрацюванні стійкості? Що це таке? Фізичний, психологічний, соціальний, е, який ще може бути? Індивідуальний, ментальний.
Так, звичайно, стійкість, вона є дуже індивідуальним розумінням. І одні поради стійкості, ну, не, не можуть підійти всім.
Угу. Тобто універсальних нема.
Тому вона є... Універсальних немає. Навіть ми при роботі нашої громадської організації, от ми проводимо дуже багато майстер-класів, творчих майстернів, арт-терапій. І коли ми, ми підходимо до всіх індивідуально, і коли дитина звертається саме з виробленням або вихованням стійкості, то ми займаємося індивідуально, від запита дитини, від її потреби, від її характеру, від її темпераменту. Тобто це, ну, дуже індивідуально, немає такого, ну, просто, що одно, одної таблеточки від всього.
А, пані Тетяно, окей, от ви сказали, якщо звертається дитина, невже е, діти можуть так підійти до вас і сказати, я щось відчуваю, мені стійкості не вистачає. Попрацюйте зі мною, будь ласка. Ну, такого ж не буває, правда?
Ні, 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 не буває. Е, Коли в нас діти на групових заходах, то ми їм розповідаємо, проводимо таку психосвіту, розповідаємо про емоції, розповідаємо про стани, які з ними можуть відбуватися, і тоді дитина може свідомо підійти, що я, я відчуваю, що зі мною відбувається одне або інше. Або коли на арт-терапії, коли ми працюємо, то ми можемо побачити, що в дитини там проблеми з тривожністю, або дитини проблеми з страхами, або дитини не, не хва-, не хватає ресурсу, от вона, от вона не знає, чим їй зайнятися, от наче нічого не цікавить, е, погані там стосунки з однолітками, погані стосунки з родиною. І тоді ми починаємо працювати, надавати допомогу.
Тобто ви берете за основу такі е, соціальні прояви.
Так, психосоціальні.
І саме через них ви і виходите вже потім.
Так.
Окей. Е, ви кажете, немає такої таблеточки, пігулки, яку би можна було там прийняти і одразу від всього.
Так.
Але все-таки я поставлю це запитання. Найефективніші, напевно ж є найефективніші методи виховання от тої самої психологічної стійкості.
Так, звичайно, вони є. Е, це є емоційний інтелект. Це розповідати дітям про їхні емоції, навчати діт-, дітей, щоб вони розповідали про свої емоції, щоб вони їх показували, щоб вони їх проявляли, щоб вони розуміли емоції іншого, щоб вони розуміли думку іншого, щоб вони приймали.
Ну, розуміти і відчувати емоції іншого та просто відчувати іншу людину – це емпатійність.
Так.
А все одно я запитаю, я поставлю це запитання, що таке емоційний інтелект?
Ну, емоційний інтелект – це, м, такий рівень, м, освіченості навіть, ем-, ем-, емоційної освіченості дітей, емоційного прояву дітей. Щоб вони вміли керувати своїми емоціями і вміли їх застосовувати, їх проявляти.
Ну, це контроль. Ви говорите зараз про контроль, а все-таки, що таке емоційний інтелект? Я мислю аналогіями. Ми говоримо про інтелект ем, в розвитку, розвитковий, нехай буде, я, можливо, зараз абсолютно неправильно вживаю цей термін, але нехай буде розвитковий інтелект.
Так.
А багато ми говоримо про, і не дійсно дуже багато і довго вже ми говоримо про емоційний інтелект.
Мгм.
А як, як, на мою думку, мало хто може чітко сказати, що це таке емоційний інтелект. Все інше сприймати, розуміти, відчувати – це емпатійність, як на мене особисто.
Мгм.
Ну, я вважаю, що емоційний інтелект, він е, дуже таке широке е, порозуміння, таке поняття. Воно включає в себе як і саморегуляцію своїми емоціями, так і вміння керов- е, користуватися своїми емоціями. Навіть якщо говорити про, е, про тих людей-лідерів, то в них перевищує більш емоційний інтелект. Вони вміють згуртувати, вони вміють е, людей об'єднати, вони вміють донести свою думку в маси. Тобто це такі люди, які вони е, є дуже емоційно розвинуті.
А, м- харизма.
Харизма, так. Це теж е, є, він входить до емоційного інтелекту.
Частково, да?
Частково.
Е, ну, окей, е, той, хто знає все, я от щойно до нього звернувся, і він мені пише, <laughs> ви розумієте, да? Емоційний інтелект – це група ментальних здібностей.
Мгм.
Або набір ментальних здібностей. От, знову-таки, ментальні здібності. От, ну, що ж це таке ментальні <coughs> здібності? Е, ну, це інша зовсім історія, будемо говорити так. Особи з високим рівнем емоційного інтелекту добре розуміють свої емоції. Добре розуміти свої емоції. Окей, тобто ви допомагаєте зрозуміти свої емоції і через розуміння самого себе вийти на розуміння того, що відбувається навколо, навколишньому світі.
Так.
Окей. А що ж сім'я?
Сім'я, вона є дуже важливим фактором е, в саме в становленні стійкості людини, адже вона дає підтримку, вона є тим безпечним місцем, в якому дитина може розвиватися і якісне.
От ви сказали одразу, я хочу одразу вас зупиняти, пані Тетяно.
Мгм. Добре.
Ви сказали, сім'я є е, тим безпечним місцем. Чи завжди сім'я є безпечним місцем?
Ну, не завжди.
Якщо сім'я є безпечним місцем, от в мене тоді виникає таке запитання, якщо дійсно сім'я є безпечним місцем, то чому криза е, підліткового віку, вона в основному проявляється в тому, що діти, е, в лапках зараз це слово беру, замикаються саме в плані або в сторону сім'ї.
Мгм. Мгм.
І вони розкриті до однолітків, вони розкриті до, вибачте за просто такий штамп такий, відкриті до вулиці, відкриті до компанії, і вони закриті до сім'ї.
Мгм. Мгм.
В той самий час, як ви кажете, сім'я є найбільш безпечним тим місцем. Як так? Чому так от змінюється? Чому спочатку мама прикладає до себе, іде е, таке внутрішнє безсловесне спілкування, а потім виникає таке неприйняття? І мами, і тата буває неприйняття.
Мгм. Ну, підлітковий вік – це перш за все вік самовираження, вік е, пошуку себе нового. І я вважаю, що проблемою такою е, батьківсько-дитячою є те, що батьки не гнучко ставляться до виховання дітей. От вони хочуть, щоб дитина була слухняною. А чи повинна бути дитина слухняною? Слухняна дитина, вона яка? Вона є зручна.
А підлітковий вік, він є не зовсім зручний. Діти шукають самовираження, діти шукають розвитку, діти шукають підтримки. І вони шукають тих самих однодумців, які в якомусь тому середовищі, в якому вони будуть зростати. А коли мама поступає мудро, коли мама починає відслідковувати тренди підліткового віку, там розділяє її цікавості, може навіть зробити якийсь вікенд, поїхати не, не в музей, в який мама хоче, а поїхати на якусь там, наприклад, там на автодром, подивитися з дитиною якісь ті самі безпечно, не відпустивши її кудись, як ви кажете, на вулицю, а розділивши її інтереси частково.
Мама, ти знову зі... Мама, не, не провожай мене до школи. Мама, я от тут вийду і тут пройдуся до школи. Не треба, не під'їжджай, мама. Будеш мене забирати, я вон там.
Я перепрошую, просто мене ростила мама не повній сім'ї, і в мене так видно, він відбиток свого досвіду накладається.
Угу. У кожного є свій досвід, е, свій сімейний досвід, у кожного абсолютно є.
Так.
Він, е, він є свій, він є набутий, він є е, свій шкільний, тому що що в школі, що в класі говорять, ти також це все чудово приймаєш, і ти приходиш додому, потім починаєш іноді такі речі говорити, що батьки, де ти був?
Так, соціально. Да?
Що був в школі? Ну, то таке. Тобто, е- нам, дорослим, треба бути, як ви сказали, гнучким, гнучкими,
Гнучкими. Так. І адаптовуватися до цього віку,
адаптивними і більш... Е- ем, <laughs> ну, тут багато слів можна, і, і більш розуміючими, і трендовими, і...
розуміючими. Так.
<laughs> Та, так що, добре. А які, е, як нам, наприклад, як нам, дорослим, можуть допомогти сучасні технології в тому, щоб посприяти е, от цьому ставленню, психологічній стійкості е, або психологічному ставленню е, дітей? Ми можемо щось таке от цікаве використати?
Так, насправді, наприклад, наш, наші інноваційні технології, вони несуть нам дуже багато різної інформації.
Наприклад, так.
Навіть взяти той самий Facebook, да? Є зараз дуже, зараз дуже багато є груп, які надають психологічну допомогу. Багато є організацій. Можна дитині показати ці групи, ці організації, долучити дитину, але зазвичай е, вони є як і безпечними, так і небезпечними. Бо дитина може себе порівнювати, дитина може шукати якісь фейкові сторінки, дитина може попадати в якісь труднощі. Але якщо дитину спрямовувати, дитині відкривати ті самі матеріали, наприклад, зараз дуже класно є додаток «Віртуальна реальність». Це та реальність, в яку дитина попадає в безпечне середовище, підтримуюче середовище, де дитина самовиражається, де дитина може списати свої емоції, яка може поділитися своїми емоціями. Можливо, вона не поділиться з мамою, з сестрою, сусідкою, а там вона може поділитися своїми емоціями. І також є дуже зараз багато класних таких е, <clears throat> додатків, як які несуть меди-, як, які транслюють медитації, які транслюють релаксації, які показують дитині, як правильно дихати, як правильно приймати, м, е, там, е, наприклад, пози, там, е, регуляції м'язової. Е, ну, є класні додатки зараз. І також хочу сказати, що є дуже багато зараз таких, е, освітніх груп психологічних, які зараз, зараз я знаю, що наша молодь ними користується. От вони не мають фахової освіти психолога, вони наче зовсім малі, але вони заходять на курси психології, вони вивчають себе, вони вивчають свої особливості, вони вивчають свої пізнавальні здібності, і вони можуть рухатися вперед, вони звідси тягнуть ресурс.
Угу.
І це є круто.
Мені вже так цікаво познайомитися з вашими дітьми, які це все роблять, відверто вам скажу, бо, да, або я дуже давно не спілкувався з дітьми, або у нас якась зовсім інша реальність з ними, це точно.
Ну, я хочу сказати, що я дуже пишаюся нашою молоддю. Я себе теж, ну, інтерпретовую ще як молоду жінку, але, да, але,
Ну, чекайте, ну, за, за постановою Кабінету міністрів до тридцяти п'яти років, як не крути.
да. Але порівняно, але порівняно з дітьми, які там на десять років за мене, на десять-п'ятнадцять років, то вони набагато ресурсніші, вони набагато, вони вміють шукати інформацію, вони знають, що вони хочуть.
Робота з гаджетами, коли почалася у вас, коли почалася у мене і коли почалася у них.
Угу.
Ясно, хто, хто в виграші, хто виграє зараз, та?
Так.
Хто зараз попереду. Хоча ми можемо взяти зовсім іншим, і у нас є абсолютно інші здобутки, дуже класні здобутки, які їм ще на, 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 напрацьовувати і напрацьовувати. Наприклад, просто досвід.
Досвід, так.
Просто досвід, та? Це зовсім не віртуальна реальність. А, добре, і на завершення, у нас дуже мало часу залишилося. Е, пані Тетяна, вправи.
Угу.
От психологічні вправи, техніки, ви сказали, що є там різні ресурсні моменти і так далі.
Так.
Так далі. Правда, я теж, я тут не можу з вами погодитися, я не можу собі уявити, як це маленьке шило посадити за медитацію. Я не можу собі уявити медитативне маленьке шило, відверто скажу. Ну, напевно, так і є.
Угу. Е,
Напевно. Їм важко висидіти сорок п'ять хвилин на уроці, а я, напевно, просто інакше якось сприймаю медитацію.
просто, е, дивіться, я казала, що все йде індивідуально. Не всі діти, як ви кажете, висидять, е, медитацію.
Угу.
Не всі діти висидять ре-, релаксацію. Не всі діти. Не всі діти висидять і арт-терапію. До кожного потрібно свій метод шукати, який метод йому є найдієвіший. Для когось може бути найдієвіше навіть просто це прогулянка на свіжому повітрі або заняття спортом, яке теж за науковими, е, даними сорок відсотків стресу знімає. Це є норм. Читання книги. Читання, е, книги, але паперової. Читала я, що сімдесят відсотків знімає стресу.
І це є класно, це є ефективним методом. Просто кожній дитині, так, просто кожному потрібно своє.
Да, тільки, про... тільки читати треба.
Для когось це є хобі. От зараз дуже класно і запроваджені арт-терапевтичні методи, коли малюємо страхи, коли малюємо себе, коли самопізнанням працюємо, коли працюємо своїми різними, е, е, з тривожністю, своїми психологічними станами. І це є дуже круто. Це є дуже дієво, коли дитина, вона вміє сама себе саморегулювати. Навіть, знаєте, коли в мене був навіть такий момент, що я брала в блокнотик і собі кожного дня записувала ресурсну фразу.
Угу. Наприклад.
Е, в тебе все вдасться.
Це афірмації.
Так, так, афірмація, ресурсна фраза, афірмація, так. Коли ти собі задаєш, наприклад, ем, т-, м, не тону, а задаєш собі настрій дня, так скажу, да? Коли ти себе налаштовуєш на краще. Це є і про той самий оптимізм, який є однією з складовою саме стійкості.
Ем, да. Як завжди, як завжди, дуже багато питань в мене залишилося і, на жаль, зовсім не залишилося в мене часу. Е, я би зараз тут ще продовжив про прокрастинацію, ми б зараз поговорили, але, але маємо е, виходити з ефіру, і я встигаю лише тільки нагадати, що сьогодні в мене в гостях вперше, от у неї в житті це сьогодні було вперше, була Тетяна Тітова, психологиня громадського об'єднання «Джерело надії України». І сьогодні ми говорили про стійкість у дітей, про стійкість у дорослих, ми так трішки зачепили. І зупинилися на практичних, як на мене, практичних питаннях, це які є там вправи, тільки, тільки чуть-чуть пані Тетяна почала про це говорити, про дихання, медитацію, прогулянки і так далі, і так далі. Сподіваюся, що не крайній раз, не останній раз ми з вами бачимося на нашому майданчику, і ми ще з вами продовжимо цю дуже-дуже необхідну, цікаву і важливу для нашого життя тему. Я вам щиро дякую, пані Тетяно. Ми зараз, шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.